Білоруські хакери атакували російську авіакомпанію «Аерофлот». В аеропорту Шереметьєво повний колапс. Десятки рейсів скасовано або затримано. В авіакомпанії, звісно, що заявили про збій у роботі сервісів. Тим часом хакерські групування Silent Grove та Кіберпартизани Білорусі заявляють про повне знищення внутрішньої ай ті-інфраструктури. Операцію проводили протягом року. Хакери проникли в корпоративну мережу, отримали доступ до даних історії перельотів та систем контролю над персоналом, а також записів телефонних розмов всередині компанії. Крім цього, хакери стверджують, що їм вдалося знищити близько семи тисяч фізичних та віртуальних серверів. Ну, буквально в ці хвилини, прямо зараз, Аерофлот масово скасовує, переносить рейси одразу в декількох регіонах Росії, а самі росіянці стоять в черзі, щоб просто вийти з аеропорту.